І всім привіт, сьогодні будемо грати в Ламбер Тайкон 2, друга частина. Так, давайте я загружу наш слот. Так, ідемо загружати його. Давайте виберемо, будемо жити тут. Так, ми загрузилися, і у нас є 102 бакса. Йдемо, порубаємо дерева, здамо. Ну і трошечки заробимо і будемо будувати домик наш. Так, рубаємо дерево. І несемо його до нашої переробки. Так, ідемо, коротше, рубати наше дерево. Так, ставимо його, так, беремо топорик. Так, і рубаємо його, так, рубаємо. Так, і йдемо кидати ще цей кусочок. І наші плани на це відео побудувати маленький домик. Побудувати вже, а у другій, ну, в третій частині вже попробувати його добудувати. Це наша ціль на сьогодні. Так, рубаємо, рубаємо і рубаємо. Так, дерево вже залетіло в переробку. Так, ще оцей кусочок давай. Так, ще оцей кусочок. І беремо ще оцей кусочок. Так, ставимо. О, воно вже переробилося. І, коротше, біжимо ще зрубати пару дерев або ще одне, аби ми кинули їх у переробку. Так, рубаємо дерево і несемо його до нашої переробки. Так, принесу і розрубуємо. Так, ну і коротше, йдемо дороблювати наші кусочки дерева і йдемо їх здавати. Так, рубаємо. Це теж рубаємо. Ну і йдемо ці всі кусочки кидати в переробку. Так, це кидаємо теж. Ну, у нас є 102 бакса. Наша ціль це зробити більшу територію, тому що у нас дуже мала територія, а аби розширити територію, то десь треба, ну, думаю, тисячі 3 десь треба. І думаю, що в третій частині ми поїдемо з вами по нове дерево для нас. Це буде береза. Так, ідемо в машину, сюди приженемо.
Так, сідаємо в машину і їдемо назад. Ну і складуємо просто усі напросто кусочки, які тут тільки є. Зараз ми йдемо їх здамо, підзаробимо трошки грошей і будемо вже таки при грошах. Так, і хто дотепер додивився наше відео, пишіть у коментарях, про що мені знімати ще. Може, про якусь гру у Роблоксі, може, якась інша гра. Все пишіть у коментарі, я буду усе читати. Так, ну а ми вже майже досклали останні кусочки. Так, і останні чотири кусочка. Так, ідемо їх ставимо, їдемо, коротше, зараз. Або так ось упало сюди. Ну, ми зараз їх доскладаємо, їдемо заробляти вже грошей, аби їх здали, і далі будемо потрошки купимо чертеж, типа такої стінки, аби ми могли будувати. І будемо вже будувати якусь таку невелику халабуду для нас. Так, і останній кусочок, і їдемо здавати дерево. Так, сідаємо в машину і поїхали. І кусочок упав, так, його йдемо піднімати. Так, ставимо. Далі упав, що ти такий невезучий кусочок? Так, ставимо його в машину і їдемо за нашими грошима. Так, і зараз йдемо це все здавати і будемо мати вже трошки грошей. О, тут такий челік уже є. Він у наш відосик попав. <laughs> Так, кидаємо це в переробку. Кидаємо це. Так, кидаємо. Ну, кидаємо всі кусочки, які тільки є, у цю переробку, чи що це. І будемо мати грошей. Так. Ну, наша ціль це, як я казав, повторяю, розширити територію, купити новий топор і поставити нову переработку. Ну і домик. Домик ми будемо у цій серії трошки будувати, а може, у третій вже добудуємо наш домик. Так, кидаємо усі це дерево у переробку. Так, і ще лишилося два останніх у нас кусочка, ми їх беремо. Так, і останній кусок. Так, сідаємо в машину і їдемо в магазин. В магазині ми купимо чертеж такої стінки, купимо і будемо вже будувати нашу маленьку халабуду. Так, во, оце він стоїть. Так, купуємо. І скільки він коштує? 100 баксів. Ну так, забирай 100 баксів.
Відкриваємо його. Ну і їдемо на нашу базу, щоб його відкрити і поставити. Ось той челік знову. Так, легенда наша база, і їдемо до неї. Так, ми вже приїхали. Так, ми вже, ну, давай тут паркуємося або ні. Поїхали, подивимося, скільки коштує розширити нашу територію. Я десь думаю, 3000. Так, і дивимось. Так, і аби розширити нашу територію, так, коштує 3000 баксів. Будемо на це збирати. Ну, а зараз ми їдемо додому і будемо потрошки будувати саму першу нашу халабуду. Так, ми їдемо додому, встаємо з нашої тачили, беремо цей чертеж і ставимо нашу халабуду. Так, ставимо тут, потім тут ставимо, ну і тут. Ну і зараз робимо конструкцію нашої бази. І зараз їдемо добувати дерево для нашої бази. Так, їдемо в АГС, де є дерево, йдемо його рубати. Так, рубаємо наше дерево. Так, беремо його і несемо до нашої переробки. І рубаємо і перероблюємо наше дерево. Так, рубаємо наше дерево, зараз ми його, коротше, перероблюємо і будемо будувати свій домик. Ну, зараз ми побудуємо домик наполовину, а в других частинах, я думаю, що ми зробимо двохповерховий маленький, уютний, красивий домик. Якщо ви хочете, щоб я побудував домик, давайте на цьому відео, якщо ви додивилися сюди, тут буде, знаю, 20 переглядів, і я випущу у той день або на другий день я випущу нове відео, якщо вам це подобається дивитися. Так, рубаємо наше дерево. Так, ну і тут лишилися останні кусочки, лишилися, і зараз будемо йти робити наш домик. Так, ну це вже нехай буде тут. Так, беремо цей кусочок. Ага, тут якийсь 79. Ну і заповнюємо наші кусочки дерева. Так, цей ставимо сюди, це заповнилось. Так, цей сюди. Ну, і у нас буде наполовину нашого домика. Вже у других частинах я вже попробую Зробити наш домик трошечки більший, уютніший і зробимо другий поверх у нашому доміку. Так, і стінка. І це. І, ну, і давайте вже доробимо цю стінку. Так, рубаємо, коротше, наше дерево, щоб ми добудували. Так, беремо. Так, оце ще доробимо. Щоб воно поїхало перероблятися. Ну і ставимо ще це, аби ми доробили наполовину наш домик. Так, поставили. Воно. Так, рубаємо тут. Все, воно вже поїхало туди. Так, тепер ми беремо цей кусочок дерева, ставимо тут. Капець, уже як багато. Це. Ну ні, як це треба багато цього, так. І цей кусочок. Ні, нам треба ще один кусочок десь знайти. Ну, ходімо, зрубаємо ще один кусочок дерева. І нам стане на цю стіну. Давайте зрубаємо оцей. Так, рубаємо цей кусочок. Ну і понесли, давайте його на нашу базу. Там його переробимо, і у нас вже буде половина. Ну, трошки вже буде конструкція нашого домика. Так. Це. Все, наконець-то ми зробили трошки. Ну, а на цьому відео закінчується. Всім пока, ставте лайки. Всім пока!